Неоціненний подвиг наших захисників має жити в серцях рідних та близьких, тих, хто на полі бою продовжує справу побратимів, в серцях кожного з нас і прийдешніх поколінь.
Матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій.
Зять Журавель Артем загинув у двадцять третьому році в Херсонській області на лівому березі Дніпра. Мудрий, чесний, добрий, щира людина. Дуже важливо пам'ятати, якою ціною нам дається наша незалежність. Важливо такі заходи проводити частіше, щоб діти, наше покоління розуміли ціну нашого життя.
Сльози на очах матерів, дружин, сестер та подруг загиблих захисників. Це біль, який неможливо втамувати. Проте не розпач сьогодні об'єднав всіх тих, хто прийшов, щоб схилити голови, віддаючи шану нашим захисникам. Якби гірко нам не було, сьогодні ми віддячуємо Зе Ес У. Сьогодні нас об'єднує віра в перемогу.